15 тисяч гривень в еквіваленті або близько 700 доларів. Саме таку суму готівки сьогодні можна зняти впродовж доби за кордоном з банківських карт. При цьому обсяги розрахунків в посттерміналах не обмежені. Фахівці попереджають, при покупках в інших країнах важливо пам'ятати, що списання коштів з рахунку відбувається лише через кілька днів, впродовж яких курс може змінитись.
При осуществлении покупки процедура списания денег с карточного счета, ну, по сути дела, происходит в два этапа. Первый этап. На карточном счету блокируется сумма эквивалентная в валюте на момент, по курсу на момент покупки, а списание уже происходит гораздо позже, то есть от 2 до 10 дней, там, согласно правил международных систем. И если за этот период поменялся курс, да, то вот этот вот разрыв, по сути, ложится на клиента. Да, и здесь уже возникают у клиента проблемы. То есть в связи с чем, конечно, желательно, чтобы у клиента был запас на карточке, чтобы он не пошел уже в несанкционированный овердрафт, скажем так.
Крім загальних, можуть бути і інші обмеження банків для користування картами за кордоном. Тож про них, кажуть експерти, варто дізнатися заздалегідь.
На картах существуют ограничения. По нашим картам в гостиницах нельзя рассчитаться на сумму больше 3000 долларов. Да, то есть это такое стандартное ограничение. То есть все эти ограничения, они сделаны не для того, чтобы клиенту усложнить жизнь, а, ну, в первую очередь для безопасности его же средств.
У разі несподіваного блокування карти при розрахунку варто терміново зв'язатися з кол-центром вашого банку. Можливо, це просто пересторога Служби безпеки. Якщо ж блокування продовжиться, важливо буде зібрати максимальну кількість документальних підтверджень цього. Ну і в ідеалі, кажуть фахівці, мати при собі картки кількох банків.
Мати з собою більш ніж одну картку та обговорювати з банком умови платежів перед тим, як їхати за кордон, щоб не з'являлися ці ситуації, коли ви виїжджаєте з готелю вранці та запізнюєтесь на літак. Якщо у вас є бажання потім щось витребувати від банку, то треба, звичайно, документувати ці відмови. Чесно кажучи, якщо вам смс-повідомлення приходить, це вже є доказ.
З важливих подій квітня варто згадати і міжнародну конференцію на підтримку України, що відбулася у Києві минулого тижня. Серед її головних результатів насамперед потужна політична підтримка з боку світової спільноти і, на жаль, відтермінування конкретних інвестиційних проєктів з боку ЄС. Зрозуміло, що консервативні європейські гроші люблять тишу і очікують на завершення української кризи. Втім, як стверджують лінгвісти, у перекладі з китайської криза часто означає і більше можливості для тих, хто ризикує. І ці можливості для інвесторів з Піднебесної минулого тижня зросли.
Прямий авіаційний маршрут Київ-Пекін почав працювати з 29 квітня. В авіакомпанії МАУ запевняють, такий переліт буде затребуваний не лише з боку українців, але й транзитних пасажирів європейських країн. Поки що впродовж тижня буде виконуватись по два рейси в кожен бік. Вартість найдешевшого – $450 в обидва боки. В подальшому не виключають їх збільшення.
Мы будем возить пассажиров не только из Украины, но и из других стран Европы и СНГ по этому маршруту. И, безусловно, мы рассчитываем в дальнейшем увеличивать количество рейсов, и, безусловно, мы рассчитываем в дальнейшем увеличивать количество маршрутов в КНР.
Мы рассчитываем благодаря именно таким далекомагистральным рейсам развивать нашу модель хаба, развивать наш потенциал как транзитного аэропорта. И надеемся на то, что это не последний рейс.
В перспективах маршруту впевнена і китайська сторона, адже у 2015-му кількість міжнародних туристів з Піднебесної може сягнути 10 мільярдів.
Потенциалы большие, в Китае есть и хорошие туристические ресурсы, в Украине также во всех местах, во всех регионах есть и ресурсы для отдыха, ресурсы для приятного путешествия. Наши бизнесмены также проявляют большой интерес к украинской экономике, к украинскому рынку. И за счет этих бизнесменов также будет очень большой пассажирский поток.
Експерти констатують, створення умов для регулярних зустрічей бізнесменів двох країн може дати новий імпульс для китайських інвестицій та контрактів, адже зазвичай переговори з китайськими підприємцями потребують тривалого часу та особистих стосунків і візитів до партнерів.
І насамкінець традиційно нагадуємо вам важливі цифри тижня. Понад 700 гривень становить середня вартість оренди землі в Україні станом на квітень 2015 року. З 20 до 15% пропонує знизити НБУ податок на доходи від депозитів і 130 обмежень для бізнесу обіцяє скасувати Мінекономрозвитку. І такими, на наш погляд, були важливі економічні події цього тижня. Про подальший розвиток подій поговоримо вже у наступному випуску. Ну, я нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». На цьому ставимо крапку. Я прощаюся з вами і зичу гарних вихідних.